Незадоволенням громади щодо можливості відновлення піщаного кар'єру за межами села Варваринці просимо терміново скликати позачергову сесію Струсівської сільської ради для обговорення питання та прийняття рішення про скасування е, се- е, рішення сесії Струсівської сільської ради від шостого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року про надання згоди на проведення геологорозвідувальних робіт і отримання спеціального дозволу на користування надрами ТОВ «Замкова гора». Погодження надання земельної ділянки шість сорок три з метою подальшої розробки е, покладів піску. Ми широко, бачите, яке резонанс стоїть, е, то визвало і резонанс в суспільстві то питання. Багато людей є, які підтримують те депутатське звернення, але також і є багато депутатів, кажуть, депутатів наших громадян, які не підтримують, каже, і розроблявся кар'єр, не розроблявся кар'єр, рівень ґрунтових вод знаходиться на е, одному і тому самому рівні. І якщо засушливі літа чи е, роки, якщо е, не розробляється навіть кар'єр, воно показало, частково рівень ґрунтових вод також падає. Так що на е, суто розробка кар'єру суттєвого значення і суттєво на рівень ґрунтових вод, тому що нині геолог е, розповів, що кар'єр багато вище навіть знаходиться, багато вище знаходиться того місця, де люди починають бити керниці, що воно на, на тій висоті, що вплив практично кар'єр на е, розробка кар'єру буде не мати такого впливу на рівень ґрунтових вод. Також люди говорять до, до мене, багато людей говорили, давайте щось зробіть, створюйте робочі місця, і, щоб ми мали доходи, щоб ми могли господарити нормально в нашій громаді, щоб прикликати інвесторів і працювати далі. Ми знаємо, не відкликали ті інвестори від почули громаду, допомогли, ще нічого не взявши, ще, ще нічого не заробивши на території, не помогли для ремонту даху приблизно в сумі три тисячі доларів, помогли для ремонту даху Варваринської церкви, яка носить ім'я Святої Варвари. Так що, шановні депутати, я вас закликаю, щоб хай проводиться геологорозвідка, далі буде ще поглиблювати вивчення даного питання і прошу не підтримати тоє рішення, не підтримати про скасування рішення.
Е, Ставлю на голосування. Хто за?
Може, може голова комісії засідала, хай щось скаже, може
Стоп, стоп.
Прошу, даю. Ні, я, я, я звертаюся, я дам голові комісії питання.
люди хай щось скажуть. Це вже на голосування.
Я дам всім. Дам, ну, то. Е, е, районна рада підтримала дати згоду на геологорозвідку. Струсівська сільська рада також підтримала, і вже документи знаходяться в Києві, в тих інституціях, де вони, хто дає дозвіл. Ми дали просто-напросто згоду. Прошу голову комісії, даю вам слово.
Ну, сьогодні засідала комісія, правда, трошки запізно, бо ми не були інформовані раніше.
А хто має голову комісії інформувати?
Прошу мене не перебивати.
Ні, ну я вам зразу питання, та ж ви скликаєте комісію.
Е, а хто має інформувати, якщо п'ятого поступила заява, а шостого сесія була і було проголосовано?
Навіть можна заяву внести, я просто вам розказую, ви не читаєте регламент, Йосип Любомирович. Можна під час сесії підняти питання, яке поставити на голосування.
Е,
Три, три дні на вивчення.
Але таке важне повинно питання розглядатися, а не ставити на голосування.
Три дні на вивчення регламенту.
як? До, поставлена комісія перед фактом зразу на сесії, і як та комісія має вивчити питання?
Прошу.
Ну як? Ну п'ятого поступила заява від товариства «Замкова гора», а шостого зранку сесія. То нашої тої комісії. Ну, одним словом тако. Ми сьогодні засідали зранку комісія по земельних питаннях, взявши до уваги масове незадоволення жителів села Варваринці, прийнятим рішенням Ради номер шістдесят дев'ять від шостого п'ятого шістнадцятого року про надання згоди на проведення геолого-розвідувальних робіт і отримання спеціального дозволу на користування надрами товариством «Замкова гора» та погодження товариству «Замкова гора» надання земельної ділянки шість сорок три сотих гектара з метою подальшої розробки покладів Варваринського два, ділянка пісків. Де таке Варваринське два, пані Наталія не знає, немає і на карті села такої юридичної адреси немає. Постійна комісія сільської ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин та охорони довкілля вирішила довести, провести засідання і з'ясувати всі обставини. п'ятого нуль п'ятого шістнадцятого року до сільської ради звернулося товариство «Замкова гора» з проханням про надання згоди на проведення геолого-розвідувальних робіт і отримання спеціального дозволу на користування надрами з метою геологічного вивчення покладів Варваринське два, ділянка пісків площею шість сорок три гектара, розташованої на території Струсівської сільської ради. шостого нуль п'ятого сільська рада прийняла рішення шістдесят дев'ять, в якому, зокрема, зазначено дати згоду товариству «Замкова гора» на отримання спеціального дозволу на користування надрами з метою геологічного вивчення Варваринського два.
О, попередньо погодивши, погодити товариство «Замкова гора» надання земельної ділянки площею шість сорок три гектара з метою подальшої розробки покладів Варваринського два ділянки пісків. Комісія вивчила документи, відеозапис засідання є в інтернеті. Сесія від шостого нуль п'ятого шістнадцятого року взяла до уваги наявні документи, звернення та свідчення громадян. І встановила, відповідно до інструкції Струсівської сільської, до інформації Струсівського сільського голови номер сто сімдесят сім від двадцять сьомого п'ятого шістнадцятого року цільове призначення ділянки шість сорок три гектара, щодо якої звернулося товариство «Замкова гора», це землі сільськогосподарського призначення, сіяти, орати, худобу пасти. О. Зі слів жителів села Варваринці, ці землі використовувалися ними як пасовище. Громадського обговорення питання про зміну цільового призначення цих земель не проводилось. Зі слів голови, під час зустрічі з ним тридцять першого нуль п'ятого шістнадцятого року також має місце ідея про проведення, відведення, вірніше, двох гектарів лісу поблизу села Варваринці під вируб, ви-, ви-, видобуток піску. То, що встановлює комісія. Виходячи із звернення товариства «Замкова гора», зареєстрованого за номером п'ятдесят два від п'ятого нуль п'ятого шістнадцятого року, пункт другий вище згаданого рішення, внесений в це рішення, пункт номер два внесений в це рішення безпідставно, оскільки товариство «Замкова гора» про надання вище згаданої земельної ділянки не зверталось. О, е, належного повідомлення від працівників апарату сільської ради постійній комісії сільської ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин та охорони довкілля про надходження звернення товариства «Замкова гора, гора» не було. Товариство «Замкова гора» звернулося за день до проведення засідання сесії сільської ради. Відповідно до регламенту сільської ради, такі питання мають розглядатися вище згаданою комісією. Причому про засідання будь-якої з постійних комісій має бути повідомлено всіх членів не менше як за три дні в регламенті сільської ради. Геолого-розвідувальні роботи проводились на вказаній вище ділянці з порушенням чинного законодавства, зокрема Кодексу України про надра, без дозволу і ще до звернення щодо отримання такого дозволу. В результаті таких дій жителі села Варваринці почали скаржитись на мутність води, маємо сьогодні наглядно.
В їх керницях наявності воді піску та інших домішків саме в той час, як проводились ці роботи. Під час сесії сільської ради шостого нуль п'ятого року голова підтвердив, що йому особисто відомо про такі роботи, про що є відеозйомка. Належних дозвільних та інших документів товариство Замкова гора не представило. Як і відомо про існування, як і невідомо про існування Варваринського два, нема такої юридичної е, адреси, просто ділянка пісків. Більше того, це суперечить вище згаданій інформації про цільове призначення ділянки як сільськогосподарське. Виходячи з вище наведеного, постійна комісія сільської ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин та охорони дозвілля вирішила рекомендувати депутатам Струсівської сільської ради прийняти рішення про скасування рішення сільської ради номер шістдесят дев'ять від шостого нуль п'ятого шістнадцятого року про надання згоди на проведення геолого-розвідувальних робіт і отримання спеціального дозволу на користування надрами. Направити на розгляд сесії, на розгляд комісії сільської ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин та охорони довкілля звернення товариства «Замкова гора» номер п'ятдесят два від п'ятого нуль п'ятого шістнадцятого року на вивчення. Такого ми звернення комісії не мали. Отаке рішення. В свою, в свою чергу просимо проголосувати на, за, е, це,
Що ви просите? Юрій Миколаївич.
за скасування рішення номер шістдесят дев'ять.
Як депутат районної ради і е, також в земельній комісії районній, і звернувся пан голова, ну, в земельну комісію, щоб, щоб проголосувати оцю земельну ділянку кількості шість гектарів і сорок один. Але я просив земельну комісію, щоб виїхала для вивчення, бо тут дуже питання болюче, бо я, я сам в цьому як голова твердить, що, то, що проблема всій Україні з водою, але двадцять п'ять років назад, в дев'яносто першому році, я вибив керницю, за яку заплатив півтора тисячі доларів, сорок п'ять метрів, наприклад, вода пропала. Коли почали інтенсивно копати, колгосп Варваринський, Варваринський почав копати, і там пробили джерело чи русло, там пішла фонтаном вода, і вода, вода в керницях пропала. Пішла мутна, і русло змінила, і води не стало. Тоді три роки я носив воду на коромислі за триста п'ятдесят метрів, дороги не було, по коліях, вночі, ввечері прийдеш з роботи, коромисло на плечі, і йдеш. І не раз впав, і не раз, а як прийшов додому, напився водички, то виляв назад, бо економив воду. Потім кожен купив собі на вулиці бочку і трактор з Різдвян, з колгоспу привозив. Ми купляли воду. Купляли воду ще тоді, дев'яносто перший, другий, третій рік.
В дев'яносто четвертому році я вибив керницю шістдесят метрів, за яку заплатив дві з половиною тисячі доларів. І тому мене коштує чотири тисячі доларів в ті роки, коли квартира в Тернополі коштувала три з половиною. Отак, о, отако, це така ситуація. І зараз мене ніхто не переконає, що там в кар'єрі, що воно, е, що якби як бачили, колись раніше там орали, там сіяли, засівали, зараз став зробився. О. І е, також, е, також був